Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступні новини. На головному флагштоці міста з урочистостями підняли український прапор. Президент України підписав указ про нагородження орденом за заслуги третього ступеня генерального директора шосткинського підприємства «Фармхім» Віктора Ляшенко. До 25-ї річниці незалежності України у Шостці відбувся баскетбольний поєдинок серед команд Сумщини. У турнірі з пауерліфтингу спортсмени з особливими потребами продемонстрували жагу до перемоги та незламну силу духу. З нагоди Дня прапора в центрі міста біля головного флагштоку зібралось чимало людей. Вони прийшли на офіційне підняття прапору України. Варто зазначити, що така кількість бажаючих бути присутніми на піднятті державного стягу у Шостці була вперше. В урочистості прийняли участь місцеві жителі, представники влади та громадських організацій міста. Як пройшло в нашому місті свято, що значить для шосткинців цей день, дивіться далі у сюжеті Дар'ї Бубенець.
23 серпня в Шостці, як і по всій Україні, відзначали День державного прапора. Це свято засноване в 2004 році, і з кожним роком в нашому місті його святкування стає масштабнішим. До головного флагштоку Шостки прийшли представники влади, громадськості, політичних партій, ветерани, учасники АТО, військовослужбовці Національної гвардії України. Такої кількості людей в День державного прапора тут ще не збиралося.
Перш за все хочу привітати воїнів, які знаходяться на фронтах антитерористичної операції. Вони не можуть так вільно стояти, вони не можуть відпочивати, вони знаходяться в надзвичайно складних умовах. Наші шосткинці бережуть Україну. Я хочу привітати воїнів Шосткинського гарнізону, більшість яких теж приймали участь у захисті нашої держави. І сказати, що вони молодці, що вони стоять за Україну. Я хочу привітати жителів Шостки, які, дивлячись на український прапор, мріють, мріють про мирне, добре і щасливе життя.
На святі була присутня Олена Шульга, помічник-консультант народного депутата України Ігоря Молотка, депутат міської ради. Вона побажала містянам всього найкращого.
Цей день серце наповнюється гордістю за нашу країну. Хочу щиро побажати кожному з вас міцного здоров'я, щастя, а нашій країні мира та процвітання.
Гість зі столиці Василь Молдавчук, генерал-майор у відставці, висловив подяку міській владі за належну підтримку ветеранських організацій Шостки.
Нас запросила ветеранська організація, яка сьогодні займає одне з передових місць ветеранських організацій України. І за це ми гордимося, і за це ми хочемо подякувати керівництву міста Шостки за ту повагу, яка приділяється ветеранам, за ту повагу, яка приділяється військовослужбовцям Національної гвардії України. На жаль, на сьогоднішній день 182 військовослужбовці Національної гвардії положили свою голову за свободу і незалежність нашої держави.
Кожний громадянин повинен шанувати державні символи країни, відзначив Володимир Волинець, тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини 3022.
Ми маємо шанувати і берегти його як найвищу національну святиню. Зі святом вас!
Прапор України є втіленням національної єдності, честі та гідності. Це наш історичний дух, совість і наша незламність. Що означає свято для мешканців та гостей міста, ми запитали у присутніх на урочистості.
Прапор знаменує собою, значить, українську гідність і честь, і волю до свободи, до добробуту, до життя, до миру.
Ми цим своєю країною пишаємося, своїм прапором пишаємося і будемо все робити для того, щоб він завжди майорів над нашою державою.
Нашей части будет вручено боевое знамя. Красивое, ну это гордость. Гордость – это самая высокая гордость для военнослужащих и ветеранов также.
В зв'язку з тими подіями, що проходили за останні роки, багато українців переосмислило своє ставлення до державних символів країни. Для багатьох слово «батьківщина», гімн, герб і прапор – це не пустий звук, наголосила Алла Ковальова, депутат районної ради. Алла Савельєвна низько вклоняється тим, хто зараз захищає нашу землю.
Низький їм вклін, їх матерям, їх батькам, їх дружинам та нареченим. Дякую їм і бажаю їм вистояти і відстояти незалежність нашої країни і наше право на демократичний розвиток.
Учасник АТО Андрій Лупиха знає, як ніхто інший, що значить жовто-блакитний стяг для воїнів на сході України. Він висловив бажання сотень тисяч наших хлопців, які захищають нашу державу в зоні антитерористичної операції.
Сегодня спокойное небо над нашим городом. Сегодня у нас красивые, чистые, ровные флаги. В 2014 году, в этот день, когда закрывался Иловайский котел, на наших БТРах были потрепанные, пробитые осколками, порванные ветками наши знамена. Я хочу пожелать всем, чтобы небо над нашими головами было мирное, и флаги наши были такие красивые, как и сегодня.
На урочистості прийшов і батько загиблого на летовище Донецького аеропорту Івана Євдокименка. Чоловік прочитав один зі своїх віршів.
Шануймо вас, герої України, всі небайдужі, волонтери, вояки. З Майдану ти пішов, мій друже, сини, доньки, брати, батьки, чоловіки. Від півдня, півночі, і заходу та сходу, всі, хто за правду піднімає прапори, ви світло нації мого народу.
Йдете до бою ви за покликом душі, щоб розцвіла держава Україна.
На святі були присутні ті, хто нещодавно повернувся з ненаголошеної війни. Хлопці розповіли, що для них значить прапор і ставлення до стягу у зоні бойових дій.
Це свято, я вважаю, що має дуже велике значення, бо український стяг – це не просто символ, це символ, який стоїть на крові тисяч українців.
У нас гибли ребята, а на животе под кителем флаг.
Україна понад усе. За Україну ми готові на все.
Державний прапор підіймали військовослужбовці з військової частини 3022 під гімн України, який звучав у виконанні військового духового оркестру. На урочистості пригадали усіх героїв, які поклали голови за наше майбутнє. Згадали імена шосткинців, які загинули в зоні АТО – Василя Кондратенко, Сергія Коворотного та Івана Євдокименко. Після чого всі присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Президент України підписав указ про нагородження орденом за заслуги третього ступеня генерального директора шосткинського підприємства «Фармхім» Віктора Ляшенко. 15 років тому Віктор Іванович разом з іншими інвесторами без залучення бюджетних коштів створив підприємство «Фармхім» – завод по виробництву вітчизняних лікарських засобів відповідно до європейських фармацевтичних стандартів. «Фармхім» сьогодні – це високотехнологічне вітчизняне підприємство, що професійно працює в фармацевтичній і хімічній галузях, створює робочі місця, є бюджетоутворюючим підприємством Шостки.
Любая награда, которая награждает руководителей там, или еще какие-то, допустим, людей, она является, в общем-то, наградой всего предприятия. Потому что, ну, не бывает такого, что один человек достигает там, ну, безумных результатов, когда рядом у него нет надежного плеча, нет тех людей, которые это делают. Прежде всего, я бы сказал, что это награда предприятия, это награда людей, это не моя. На сегодняшний день «Фармхим» является предприятием, которое имеет наибольшее количество активных фармацевтических ингредиентов, зарегистрированных в Украине. Я думаю, что в течение уже до конца года этого мы начнем экспортировать свою продукцию даже в Соединенные Штаты Америки.
У Шостці відбувся баскетбольний турнір серед чоловічих команд на Кубок Сумського обласного відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас», присвяченого 25-й річниці незалежності України. Спортсмени з Путивлю, Конотопу, Ромен, Глухова та Шостки зійшлися у запеклій боротьбі за першість, створивши на баскетбольному майданчику не один напружений момент, цим самим змусивши затамовувати подих вболівальників. Тож до якого міста помандрував головний приз, дізнайтесь із наступного сюжету. Дмитро Шиман, голова Сумського обласного відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас», розповідає, на гру за кубок цієї організації були запрошені 6 команд зі всієї області.
Со дня Конституции Украины мы начали проводить это мероприятие, начали с города Глухов, на День Конституции провели и увидели, что люди интересуются баскетболом, и решили продолжить проведение таких мероприятий.
Перед грою учасники активно розминались. Настрій в усіх був бойовий та позитивний. Налаштований на успіх був і Микола, гравець команди «Партизани» міста Путивль.
Я сам сумчанин, но приехал за Путивль поиграть. Меня пригласил сюда Петя Свистун, мой товарищ. Вот, пригласил, говорит, давай поддержи Путивль. Я согласился, раз, два, приехал на турнир в Путивль, потом в Шостку, вернее, в Глухове два раза был. Ну вот я здесь у вас.
Турнір відбувався у два етапи. Перший – груповий, другий – ігри на виліт плей-офф. З початком турніру гравців привітав Віталій Могильний, заступник міського голови.
Бажаю всім учасникам чесних перемог, в подальшому ще більших здобутків. Ще раз всіх зі святом Шостка, зі святом Сумщина.
Протягом гри спортсмени створили не один напружений момент на майданчику, цим самим змусивши хвилюватись вболівальників. Але найзатятіша боротьба відбувалась у фінальному поєдинку між командами «Динамо» міста Конотоп та «Козаки» з Ромнів. Останні лідирували протягом гри, проте у поєдинку з «Динамо» рахунок був рівний. Рішенням судді командам був наданий додатковий час. Тут напруга сягала свого апогею. Не обійшлося без травм, але все ж таки з рахунком 36-37 перемогу здобула роменська команда. Шосткинці посіли третє місце у загальному заліку.
Нагороджується баскетбольна команда «Імпульс» міста Шостка за зайняте третє місце.
Владислав, гравець роменської команди переможниці «Козаки», наголошує, їхня команда ще молода, але у її складі майже всі професійні спортсмени, гравці першої або другої ліги.
Буквально несколько лет мы начали ездить на турниры, принимать участие, благодаря, опять же, шосткинской команде, конотопской команде, Глухов, Путивль постоянно увеличивается. Возрастной у нас Самый старший игрок у нас 78-го года рождения. Самые меньшие ребята вот закончили восьмой класс.
Олександр Цвєтков, гравець конотопської команди «Динамо», поразку коментує так.
Соперники сильные так. У нас, ну, формат турнира такой необычный немножко, поэтому как бы тяжело. 10 минут грязного времени, пока войдешь в ритм, в темп игры, то есть тяжело. Плюс весь день растянут, это тоже как бы своя нагрузка физическая. Ну а так, конечно, игра, ну, за ней проиграли одно очко в концовочке, в овертайме хотелось бы, конечно, победить, но все равно побеждает сильнейший, нам сегодня не повезло, повезет в другой раз, ничего, будем стараться, будем работать, трудиться.
Вболівальники, що протягом гри активно слідкували за подіями на спортивному майданчику, по закінченню гри не приховували своїх емоцій.
Нам очень понравилось. Напряженная была игра такая, но интересно. Мы, конечно, за наших болели, а в конце уже болели за Конотоп.
Молодцы, ребята старались, выкладывались на все 100.
Понравилось очень финал, особенно концовка, когда была напряженная игра и играли очко в очко. Ну, Ромнам немножко больше повезло, но ничего, все впереди. Мы болели за Конотоп, потому что там играл наш представитель Павел Викторович, мы болели за них. Ну, в основном, конечно, за Шостку, но Шостка молодцы, третье место заняли. Плохо, что не прошли в финал.
На базі спортивного клубу «Олімп» відбувся турнір з пауерліфтингу для людей з ураженням опорно-рухового апарату. Змагання були приурочені до святкування Дня прапору та 25-ї річниці незалежності України. Організаторами турніру виступили спортивна громадська організація «Інваспорт» та міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Спробувати віджати штангу в положенні лежачи з максимальною для себе вагою зголосилися як представники молодого покоління, так і більш зрілого віку. На спортивному заході побувала Марина Шумейко.
Олександр Сидько, заступник голови громадської організації «Інваспорт», зазначає, у турнірі з пауерліфтингу, крім людей з ураженням опорно-рухового апарату, беруть участь і постійні відвідувачі спортивного клубу «Олімп». Наприклад, такі як 13-річний Олександр Осецький та 14-річний Данило Папіжук. Незважаючи на свій юний вік, хлопці надають перевагу перш за все здоровому способу життя.
Занимаюсь я уже второй год почти. Вот зимой будет второй год. Я после Нового года начал ходить. У меня брат раньше ходил сюда. Он говорит, типа, будешь ходить со мной за компанию? Ну, и я согласился. Чтобы не сидеть дома перед компьютером, а лучше заниматься. Потому что здоровье важнее всего.
Мне просто так, для саморазвития.
Проведення турніру з пауерліфтингу організатори змагань спортивна громадська організація «Інваспорт» та міський центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» приурочили до святкування Дня прапору та 25-ї річниці незалежності України. Він став своєрідною розминкою перед початком нового спортивного сезону. Про особливості екстремального жиму, одного із різновидів пауерліфтингу, розповідає Олександр Сидько, який також взяв участь у турнірі.
Ставится определенный вес, ну, допустим, 50, у нас у юноши будут жать штангу 30 килограмм, ну, взрослые ребята будут, постарше будут 50 килограмм.
жать. То есть это берется штанга, ну, на руки, и кто сколько сможет, выжимает. Потом этот вес суммируется и делится на вес поднимаемого человека.
Вже 2 роки займається силовими видами спорту, в тому числі екстремальним жимом, 16-річний Максим Ілюченко. У своїй віковій категорії юнак продемонстрував один із найкращих результатів, віджавши штангу вагою в 30 кілограмів.
42 раза 30 килограмм.
Ну и, насколько я понимаю, это достаточно неплохой результат, да?
Ну, неплохой, но можно было и лучше.
Незламні духом, саме так можна характеризувати всіх без виключення учасників змагань. Досвідчених спортсменів Дмитра Петренка, Олександра Михайличенка та Сергія Коваленка друзі по штанзі вже називають ветеранами пауерліфтингу. У Сергія Коваленка участь у подібних змаганнях викликає особливі відчуття.
Бодрость и сила к жизни.
Наприкінці спортивного заходу відбулось нагородження спортсменів медалями та грамотами. У молодшій віковій категорії золота нагорода дісталась Максиму Ліченко. Серед досвідчених учасників переміг Сергій Коваленко. Після традиційного фото на пам'ять на усіх чекав солодкий стіл.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекають народний та синоптичний прогнози. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних ефірів. Бувайте! У народі 24 серпня має різні назви – болотні вогні, чудеса на болоті. Ці незвичні назви пов'язані з народним повір'ям, що цього дня на болоті можна почути свист, пісні, а нікого немає. Відносно погоди, з давніх часів до нас дійшло таке спостереження. Якщо вранці пішов дощик, вдень буде хороша погода. Тож, чи справдяться народні прикмети, дізнаємось далі із синоптичного прогнозу. У Шостці очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 22, вночі 16 градусів тепла. Вітер північний до 5 метрів за секунду.